Наступний по заявками ми пробіжимося. Отже, Дружба, голкіпер Олександр Шекун, номер перший.
Від Ковтуненка. Роман створює один два для Дружби. Сушко, Сушко, м'яч уже в штрафному майданчику, але не встигає Кутушка.
Нижньої частини турнірного становища у дивізіоні третя ліга. Дружба остання, але першого залікового пункту
звітного опонента Нексуса. Нексус
четвертий з кінця, тобто дванадцятий.
тринадцять
Перша половина сезону.
Беремо до уваги перші сім матчів Нексуса і п'ять поразок. Відразу п'ять разів зелено-чорні програвали своїм опонентам.
Ну і сумарно у Нексуса тринадцять балів.
Момент Магда. Шекун, друзі, грає на виході. Вдається рятувати свою команду вже кілька разів. Олександру Шекуну,
будь ласка, після сейву голкіпера контратака Дружби. І вона завершується, друзі, забитим голом.
Перламосте, сквадра, Ацура, каже Олександр Шекун.
Перчіці. Друзі, перекладіть, будь ласка, в чаті, чи є знавці італійської мови. Дружба попереду. Бузаджим грає з правої, підіймає він настрій своїми репліками. Ну ще раз Дмитро Сушко, десятий номер. І з асисту Юрія Іванова вдається забити Сушко. один нуль, Дружба попереду. Екватор.
Минулий матч Дружба очний забрала у Нексуса із підсумковими два нуль на свою користь. Тоді переможний дубль.
Магда скидає для Бузаджи м'яч у штрафній площі. Артем Бузаджи зберігає м'яча для продовження цієї атаки. Турчин. Турчин заряджає за меж карного майданчика. Виставляє руку. Троїцький розвернувся, він у штрафній площі. На зустріч виходить голкіпер. Стоянні. Троїцький, Троїцький проходить опонента, але прострілом не знаходить партнера. Наступний темп атаки вже граючий тренер із ближнім, із Кепом. Буряк. Буряк просувається до центру, виставив ногу, забрав Троїцький момент, друзі. Знову переводить Шипун м'яча. Отже, кутовий Нексус виконує простріл. Сушко. Сушко. Все-таки заволоділи зелено-чорні. Магда. Торкається м'яч опонента. На зле. Магда виривається віч навіч. Удар Романа. Пройшов здорово, кількох суперників промайнув.
Він у штрафній площі чекає на розіграш ауту. Іванов виконує Юрій. Іванов. Іванов прострілює Сушко. Друзі, доходить м'яч. Дружба забиває в роздягальню. Друзі, два нуль. Браво, сеньоре!
Суперника.
Друзі, два нуль. А, Сушко. Він забиває, він адресується на цей розіграш ауту.
Перед перервою.
Після розіграшу ауту вдалося відзначитися, замкнувши дальній кут, вже добивши м'яча у ворота з близької відстані. Ну а тут, друзі, Нексус. Нексус відіграє одне взяття воріт на хвилині двадцять першій. Є перша відповідь від підопічних Олександра Виноградова.
Перед перервою. Після розіграшу ауту вдалося відзначитися, замкнувши дальній
Отже, друзі, продовжуємо, продовжуємо Нексус, але є відразу ряд найближчих переслідувачів. Максим Скрипка із Максимуса і кілька гравців Дніпро. Ну а тут
Третій вилітає, друзі, третій вилітає і попереду, попереду вже колектив
Нексус три два.
Олексій Шабас. Він забиває той м'яч. По перерві у Стража Дружби. Одразу ряд голів пропускає, пускає Олександр Шипун після того. Остапенко, його передача перехоплена на Антон Соловей, виводить віч на віч, а вийшов Конецький. У його опонента в цьому моменту Остапенко із кута поля проходить розіграш Магда першим дотиком. Ахмед пробиває наразі. Іванов, він повертає м'яча для Дружби. Юрій Іванов з правої, друзі, момент подарів. Падіння Романа Магди під чотирнадцятим номером. Без сигналу розіграно. Тут, напевно, буде ще один гірчичник. Зараз подивимося. Забиває. Ще один м'яч Nexus. Друзі. Гандикапу два м'ячі вдається створювати наразі підопічним Олександра Виноградова.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck. I'm stuck in a loop.
Кілька миттєвостей тому із гри прекрасний шанс мав, але зіграла стійка за суперників. Який з штрафного складеться у Дружби, зокрема в Іванова. Юрій на розіграші, Юрій низом.
Baby, I'm calling for you,
І стінка блокує задум дванадцятки Дружби. тридцять шоста хвилина стартувала. Буряк. Буряк! На ближньому кіпер Назаренко.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
І перерви. Буквально кілька секунд минуло після того, як м'яча було введено, після того тайм-ауту. Ну і відразу у нас такий, такий собі.
Буряк на власній кеп дружби м'яча перехоплює, обличчям розвертається, прокидає далі на Буряк. Буряк і вхід від нього. Простріл. Грає на Виноградова, який продовжує лідирувати з цією різницею в плюс два на свою користь.
Пішов до Магди, Роман пробігає, виконує аут Киричок, Шабас, Шабас, Шабас. Биває Конельський, згодом ще один. Дружба із ауту.
Менше ніж півтори хвилини
Залишається у колективу Романа Буряка. На те, аби все-таки удар у ближній. Вбиває Конельський. п'ятдесят секунд, друзі, чистого часу до завершення поєдинку. Забиває дружбу тим часом. Роман Буряк, друзі. Кеп проводить це взяття воріт для дружби. Що ж, мінімальна різниця в нас на табло. три чотири. Розпоряджається флангом Магда Магда. Відбирає Буряк. Ну що, дружба?
Буряк, Буряк віддає. Буряк момент. Гол! Ух ти! Ух ти!
Гол забиває дружба.
І що, і що, і що? Ага.
Друзі, Дмитро Сушко знову він. Зустрічі відзначається. Маємо п'ять секунд. Друзі, дружба і сьогодні, певно, бали набиратиме.
чотири чотири.
І, власне, дві, дві секунди до завершення.